Без резонансних порушень та на порозі реформ в обласному управлінні пенітенціарної служби підвели підсумки роботи за минулий рік. Нині в установах відбування покарань на Прикарпатті знаходяться понад 1000 засуджених та ув'язнених. Це майже вдвічі менше, ніж 3 роки тому, адже спостерігається тенденція, коли суди застосовують альтернативні види покарання. Що ж до законодавчих новацій, то тепер час, проведений у СІЗО, по-новому зараховуватиметься до терміну ув'язнення.
Якщо людина, перебуваючи під попередньо ув'язнена, перебуваючи під слідством, наприклад, там 2,5 роки, і за злочин, санкція якого передбачає, наприклад, 5 років позбавлення волі, суддя, приймаючи рішення щодо, наприклад, позбавлення волі 5 років, зразу автоматично проводить зарахування цього сроку день за два. Тобто він був ув'язнений 2,5 роки, проводиться зарахунок, і таким чином ув'язнений вже виходить з слідчого ізолятора на свободу.
Водночас зміни, що нині тривають у різних сферах, торкнуться і пенітенціарної служби. Йдеться передусім про те, щоб наблизити роботу установ, у яких люди відбувають покарання, до європейських стандартів.
Прийняття відповідних законів потрібно буде готувати Верховної Ради. І це фактично зміни у підходах до виконання тих завдань, які покладені на службу, відповідно до тих стандартів, які задекларовані. І це фактично, ну, звісно, і структурні зміни, це не може бути, що на ту кількість як засуджених, кількість працівників відповідно приведення у відповідність.
Втім, як саме реформа відіб'ється на закладах відбування покарань, наразі достеменно невідомо, адже це питання опрацьовується на рівні міністерства. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.